тринадцятого лютого в бою поблизу населеного пункту Терни на Донеччині загинув молодший сержант Віталій Анатолійович Фабіано. У травні йому мало б виповнитися п'ятдесят. У нього залишилися дружина, два сина та сестра. Віталій Фабіано народився двадцять першого травня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Після школи навчався у Петриківці, а вже протягом дев'яносто третього — дев'яносто четвертого років проходив строкову військову службу. Тривалий час працював на підприємствах «Каметсталі» та Б К Х З. Починаючи з жовтня дві тисячі двадцять другого року Віталій захищав волю і незалежність України, боронив рідну землю від загарбників. Доземний уклін і вічна пам'ять воїну-захиснику.
Мы с Виталиком на заводе работали, на комбинате много лет. Ну, скажем, с юношества друг друга знали. Дуже добра людина, позитивна, посміхатися любила.